Доброго дня! Ми з вами на острові. Острів – це група, в якій проводиться обговорення концепції сталого відновлення громад і регіонів України. На вчорашньому обговоренні прийшло рішення, що варто записати невеличке коротке відео, в якому буде про основні параметри цієї концепції. Тому що наші обговорення, ми вже їх давно проводимо, і чомусь вони йдуть по колу. І, напевно, це тому, що, е, тому що ми маємо кожен, кожен і кожна в своїй уяві певні, певні процеси відновлення. І для того, щоб рухнутися, ми маємо певний час походити колами, зрозуміти, що ми в правильному оточенні, і тоді вже разом робити якісь рухи, які будуть нас наближати до того результату, який буде нами сформульований і буде нас просувати от до сталого відновлення. Отже, про, про острів і про концепцію. Зараз я прочитаю текст, просто прочитаю, для того, щоб, для того, щоб озвучити основне. Тому що концепція – це основне. І в кожному слові є закладений сенс. І дуже прошу, якщо в якийсь момент якесь слово, якийсь, якась фраза е, вас е, якби відволікла і забрала ваші думки десь в інше русло, будь ласка, запишіть цю фразу, і ми в обговореннях, от обговорення саме з вами, будемо починати от з цієї фрази, тому що це дуже важливо. Поки ми йдемо в, в одному руслі, ми йдемо в одному руслі, і ми посилюємо одне одного. Як тільки ми розходимося, ми як, як потік води, він втрачає свою потужність. Отже, концепція впровадження кластерної моделі життєзабезпечення громад та регіонів для сталого відновлення України. Концепція розроблена для представлення зацікавленим організаціям на підставі досвіду кластеризації в Україні Асоціації Поділля Перший.
Асоціація «Поділля Перший» була заснована в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року завдяки діяльності волонтера Корпусу миру США в Україні Вольфганга Прайса. В основу впровадження покладено методики, випробувані на практиці в освітніх програмах громадської організації Фонд сталого розвитку «Стара Волинь». Стара Волинь була заснована в дві тисячі третьому році для реалізації програми «Регіон сталого розвитку Стара Волинь». Я маю честь очолювати громадську організацію Фонд сталого розвитку «Стара Волинь» на сьогодні. Повномасштабне вторгнення перевірило на стійкість не тільки виробничі та логістичні системи України, але й наші соціальні інституції. За роки війни ми змогли мобілізуватися та вистояти. Ми отримали міжнародну підтримку та ствердилися в європейському майбутньому держави Україна й особливій місії нашого етносу, ствердилися в нашій життєстійкості. Наразі ми, український народ, маємо три пріоритетні завдання. Перше – звільнити українські території від московитів та їх збройної агресії. Друге – забезпечити захист та життєдіяльність населення на підконтрольних Україні територіях. І третє – підготуватися до сталого відновлення громад та регіонів. Стале відновлення громад та регіонів – це, по-перше, відновлення ментального здоров'я. По-друге, відновлення інфраструктури та застосування смарт-технологій в управлінні територіями. Та, по-третє, це циркулярна економіка на всіх рівнях, від домогосподарства до національного виробництва. З чого починати? З підготовки мультифункціональних команд сталого відновлення. Що таке мультифункціональна команда сталого відновлення? Мультифункціональна команда сталого відновлення – це сім, десять, дванадцять вмотивованих фахівців, які мають досвід та компетенції для розробки та впровадження проєктів сталої трансформації, що лягають в основу комплексної програми трансформації громади регіону. Що таке комплексна програма трансформації? Вона передбачає проведення заходів, які забезпечать зміну існуючого соціально-економічного стану громади в бік сталого, зрівноваженого розвитку. Зміна стану громади відбувається завдяки активізації та об'єднанню культурних, інтелектуальних та матеріальних ресурсів людей, які живуть на території громади та поза її межами, які включені у виробництво та дистриб'юцію якісного, конкурентноздатного, з високою доданою вартістю місцевого продукту, товару, послуги.
І як діють мультифункціональні команди сталого відновлення? Мультифункціональна команда заходить в громаду регіон на запрошення місцевої влади після того, як в громаді регіоні сформовано комітет сталої трансформації з числа місцевих стейкхолдерів. Мультифункціональна команда розгортає на території громади мікропоселення сталого розвитку та впроваджує трирівневу систему освіти впродовж життя за принципом «вчимося в дії». Отже, що таке мікропоселення сталого розвитку? Це сформована в віртуальному просторі спільнота людей від ста плюс домогосподарств, переважно з числа В П О, які пройшли вишкіл та відбір в Українській академії сталого розвитку. Українська академія сталого розвитку – це освітній проект нашої організації Фонду сталого розвитку «Стара Волинь» на основі трирівневої системи освіти. Три рівні – це перше – комунікація, друге – це компетенції і третє – це реалізація проєктів. Під час вишколу учасники проходять від особистісного зростання до впровадження проєктів сталої трансформації, які плануються онлайн та реалізуються офлайн, вживу реалізуються. В ході реалізації проєктів сталої трансформації формується кластерна ініціатива, яка втілюється на теренах громади регіону, починаючи з мікропоселення сталого розвитку. Мікропоселення сталого розвитку має ефективну систему врядування та смарт-технології, що забезпечують енерго- та ресурсоощадне управління інфраструктурою і впровадження циркулярного виробництва конкурентноздатного продукту з високою доданою вартістю. В подальшому цей продукт має стати брендом громади регіону. Які етапи проходять громади регіонів, регіони в процесі трансформації? Етап перший – аналіз ресурсів та формування інтерактивної віртуальної бази даних та системи моніторингу. Етап другий – запуск процесу, процесу стратегування сталого розвитку та впровадження трирівневої системи освіти впродовж життя. Етап третій – це формування бренду. І етап четвертий – це вживлення віртуального мікропоселення сталого розвитку в реальну громаду регіону. І етап п'ятий – це вже цілісна трансформація громади, перехід на дистанційний експертний супровід та партнерську взаємодію з іншими громадами регіону. Робота з формування пілотної мультифункціональної команди сталого відновлення була почата в січні дві тисячі двадцять третього року на теренах Хмельниччини. І ця праця отримала робочу назву «Кластер життєзабезпечення». І наразі ведуться переговори з громадами щодо пілотного впровадження програми сталого відновлення та створення логістичного центру, звідки методика та матеріали для відновлення будуть направлятися в зруйновані війною громади регіони України, як тільки закінчиться збройна агресія. З червня двадцять третього року в нас працює група в Телеграмі «OSTRIW», яка називається «Програма сталого відновлення України», і приєднатися до групи можна за посиланням. І з усіма питаннями, будь ласка, звертайтесь до мене, Natalia Gnatyuk, за телефоном нуль шістдесят сім двадцять дев'ять тридцять чотири п'ять чотири. Завжди до ваших послуг. І кожного дня з шістнадцятої шістнадцятої до сімнадцятої сімнадцятої з великим задоволенням відповім на будь-яке ваше запитання, що стосується концепції сталого відновлення громад та регіонів України. Слава Україні! Вірю в нашу перемогу і вірю в те, що Україна створює нову систему життєзабезпечення для всього людства. Будьмо разом, тому що тільки разом в нас є шанс жити на цій планеті чудовій, чудовій, мудро створеній планеті, як, як люди. Всім здоров'я, з весною, і хай ця, ця весна буде для, для нас переможною.